Це лютий, це кінець лютого. Ми вже з сестрою живемо в мене вдома, я за ними приїхала на лівий берег, забрала їх і пішла за продуктами у нас на районі, де я живу. І я щойно вийшла з маркета з цими продуктами, як позаду мене я побачила, як два молодика біжать за ще одним і щось йому кричать. Вони у військовій формі, і вони йому там матами щось кричать, там «стій, сука, зупинись». І я тільки на них озираюся, і вони достають зброю і починають в цього чоловіка стріляти. Я падаю на землю, закриваю руками голову. І я просто, в мене серце бешено е- колотиться, я вся мокра, в мене такий адреналін тоді був. І я починаю повзти по землі з цього місця подій. Мені тоді стало так страшно, як ніколи ще не було в житті. От ніколи в житті мені не було так страшно. Навіть коли я тонула, там двічі в своєму житті, не було так, коли за моєю спиною просто черга ця автоматна, і я лежу на землі, і я розумію, що це все не бойовик, не постановка, це